Зрізаємо скотч, яким утримується кришка. Зараз я перезакладку зроблю, тому вам оце все показую. А! Відтіля тепленька йде. Трохи пару відтіля йде. Але все просто знімається. Ось це приберемо, щоб воно під ногами не валялось. В сторонку. І ось момент, сонце трошки шпаре. Що воно осталось в кастрюльці. Оце в сторонку. Ну і все. Тепер беру тряпочку, бо воно дуже гаряче. Ось в мене тряпочка є спеціально обучена. Беру за дві штуки і достаю. Достаю і викидаю оце все. Ну, тому що треба його викинути, поки воно тепленьке. Бо коли остине, то, мабуть, думав, це воск. Ні, це не воск, це кожура з молі. Бо якщо остине, то буде дуже важко його відтіля достати. Воно як присохне. Тому доставайте зразу. Ну, це, мабуть, вже все. Буду прощатися, бо і так вже скільки всього показав. Тепер ви зможете це зробити. А, ще забув сказати. Скільки це коштує? О! Бетон коштує 300 гривень, я купив на OLX, тен 250 гривень, 1,5 кВт. Тен. Трубка оця, що фольгою забабахана між бетоном та кастрюлею, за неї віддав я 250 гривень. Кастрюля безкоштовно валялась на хазяйстві 100 років, я ж кажу, якщо була більша, було б краще. І сітка, з якої оце все крутив, вона була метр 50 на щось 60 чи 70 сантиметрів. От за неї я дав 350. Ну, провод був, розетка була, вилка була. От і рахуйте. 300, 350, 250 і 250. Оце собі вартість такої воскотопки. Ну, то вже, мабуть, усе розказав і все показав. Робіть, бо купувати в магазині, я б не сказав, що дуже накладно. Дорожче це однозначно, але воно мале, незручне, на газову плиту треба ставити десь, чи костер палить, то дуже незручно. Ага, ще після останнє, да, вчора топив я з 2 години віск по 7 вечора, 10 кВт згоріло. 10 кВт навіть по гривна 68, це 16 гривень 80 копійок за перетопку воска. Все, мир вам, земляни, до побачення.